Сьогодні ми приготуємо ось такі неймовірно соковиті та смачні ліниві голубці. Ми їх приготуємо в духовці. Спочатку подрібнюємо цибулю кубиком та обсмажимо її на олії. Додаємо до неї моркву і продовжуємо обсмажувати. Потім, коли воно вже готове, відкладаємо третину для підливи. Далі нам потрібно дрібно нашинкувати капусту та додати чайну ложку солі, але замість того, щоб шинкувати, її можна просто натерти на терці. Додаємо до моркви з цибулею та тушкуємо десь 15 хвилин і охолоджуємо. Потім беремо фарш, додаємо до нього рис. У нас було 200 г сухого рису та 250 г води. Ми його прокип'ятили та залишили охолоджуватися. Далі додаємо овочі, солимо та додаємо спеції, які нам подобаються. І це все добре перемішуємо. До речі, для лінивих голубців ми використовуємо круглий рис. Добре перемішуємо ось цей фарш до такого в'язкої консистенції. І тепер формуємо голубці, які нам подобаються. Можна просто круглі, а можна от такі в формі котлетки. Викладаємо їх на деко, змащене олією, та ставимо в духовку. А поки приготуємо підливу. До овочей, які ми залишили раніше, додаємо сіль з цукром, сметану та томатну пасту. І добре це все перемішуємо. Потім змащуємо наші ліниві голубці цією підливою та ставимо тушкуватися десь 45 хвилин. Накриваємо їх фольгою, щоб вони були соковитіші. І ось коли вони вже дотушкувалися, можна їх полити сметаною та поставити вже без фольги на 10 хвилин. А можна і не поливати сметаною. Ось такі в нас виходять голубці. Вони дуже смачні. Всім рекомендую скуштувати. Завдяки тому, що капуста є всередині голубця, це придає йому неймовірної соковитості. Вони виходять дуже ситні, їм можна наїстися навіть однією штукою.